Доброго дня! Дружина, мати, розгадувачка таємниць, професіоналка своєї справи. Жінка постає в літературі у різних іпостасях. Сьогодні я підготувала для вас добірку книжок, де головними героїнями є саме жінки та їхні неймовірні історії. Соловей – бестселер американської письменниці Крістін Генни, популярної перш за все своїми романами на любовну тематику. Цього разу авторка вибрала доволі непросте завдання зображення ролі жінки під час війни. Перший українською роман опублікований у дві тисячі шістнадцятому році видавництвом «Наш формат». Основою книжки стала реальна історія бельгійської жінки, яка в часи Другої світової війни допомагала збитим льотчикам дібратися безпечних місць. Коли війна приходить у людські домівки, вона не змінює життя, вона стає його частиною. Поселяється з тобою під одним дахом, заповнює твої думки, підглядає за тобою у вікно. Перед нами розгортається історія двох сестер – Віан та Ізабель. Друга світова війна застала їх в різних місцях із різним багажем знань. Ізабель, молодша, прагне пригод та всесвітньої справедливості, тому долучається до руху спротиву і рятує, ризикуючи власним життям, життя збитих пілотів, проводячи їх так званим маршрутом Солов'я. Віан же, навпаки, мати, має чоловіка, більш домашня і спокійна. На її долю випадають обставини ще більш страшніші, ніж у молодшої. Чоловік у полоні, у домі квартирують німці. Голод, холод, вбивства сусідів та друзів. У романі детально описується життя підпілля та окупації. Піднімаються такі питання: на що ти готовий, аби вижити? І чи готовий ти віддати своє життя, аби вижив інший? Неймовірна історія, яка захоплює подих. Делія Овенс – американська письменниця, зоологиня, захисниця природи. Її дебютний роман «Там, де співають раки» опублікований у дві тисячі вісімнадцятому році, а в дві тисячі двадцять другому уже був екранізований, українською виданий видавництвом «Віват».
Авторка майстерно описує атмосферу Південної Кароліни тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Головна героїня Кая самотня, як і природа навколо неї. Коли їй було шість років, мама втекла від тяжкого життя. Дівчинка залишилася спочатку з батьком, який дуже випивав, а потім, коли їй було десять, зовсім одна. Вона самостійно добувала собі їжу, поралася по господарству, дивилася за будинком та собою. Збирала та продавала мідії, а на ті кошти купувала те, що їй було потрібно. Кая, можливо б, і рада спілкуватися з іншими дітьми та піти до школи, та того єдиного разу, коли вона це зробила, діти засміяли її і назвали болотним дівчиськом. Єдиною відрадою і порятунком для неї є природа. Птахи, рослини – все, що бачить поряд. Дівчинка нікого до себе не підпускає і ховається від проблем, як це роблять раки, за якими вона любить спостерігати. Та на все свій час. І одного дня Кая усвідомлює, що ладна розділити з кимось свій світ. Та чи зможе вона довіряти людям, які зраджують, йдуть і кидають болотну дівчинку знову одну? А ще звинуватять у вбивстві, адже засудити ту, яка не така, як усі, найлегше. Чудовий роман про світ навколо нас, про справедливість та справжність. Давайте зізнаємось чесно, чи хотіли ви хоч раз в житті втекти від своїх проблем? Світ за очі. Розпочати, як то кажуть, все із чистого аркушу. Але чи це так просто, як здається? Чи можливо хоч якусь проблему вирішити, просто закривши очі або сховавши правду у найпотаємніший куточок? Поміркуємо разом із головною героїнею роману Луїз Міллер. Удень кондитерка, а вночі письменниця. Так дотепно описує авторка себе. І зовсім не дивно, що її обидві пристрасті поєднуються. Головною героїнею її дебютного і якоюсь мірою автобіографічного роману є успішна шеф-кухарка із Бостона. Робота замінює їй родину. Кухня у ресторані, тепло домашнього затишку, а інтрижка із одруженим шефом – потребу у коханні. Олівія підсвідомо розуміє, що її життя не таке ідеальне і солодке, як її десерти. Останньою краплею стає пожежа у ресторані, яку, хоч і ненавмисно, спричинила молода жінка.
Замість того, щоб сісти і поміркувати, як привести своє життя до ладу, вона не вигадує нічого кращого, як просто втекти. Туди, де тиша і спокій, туди, де її майже ніхто не знає, туди, де цінують не вишукані десерти, а домашні запашні яблучні пироги, не світське товариство, а автентичні ярмарки та фестивалі. Це роман про важливість розуміння власних бажань і мрій. Олівія усвідомлює, що дозволити бути собі щасливою не легше, чим просто втекти. Американська бібліотечна асоціація визнала роман найкращою книжкою дві тисячі сімнадцятого року. І нарешті ми можемо прочитати його українською завдяки видавництву Старого Лева. Тож приємного вам читання! І не забувайте використовувати кожну можливість, аби зробити своє життя солодшим. Нехай кожна книга, яку ви обираєте, робить ваш світ трохи кращим. До скорої зустрічі!